Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні ми говоримо про зміни у законодавстві, що стосуються мобілізації. Як відомо, новий закон довго розглядала Верховна Рада, нарешті його ухвалила. Цей документ вже підписав президент Володимир Зеленський, і він вступить в дію 18 травня. У Міністерстві оборони навели основні зміни, які стосуються як військовослужбовців, так і цивільних громадян. Зараз про це поговоримо, а я попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну, важливу, а головне перевірену інформацію в економічній та суспільно-політичній сферах. Одразу скажу, що всі зміни, які передбачає цей закон, звісно, розглянути не вдасться, тому що положень багато, але основні моменти, які викликали суспільний резонанс, які активно обговорюють українці, я намагатимусь надати. Стосується актуалізації даних, тобто оновлення інформації про себе, це можна зробити не лише безпосередньо особисто в ТЦК, а й через центри надання адміністративних послуг, а також через електронний кабінет, який невдовзі має запрацювати в Україні. Чоловіків, які ігнорують повістки, які ухиляються від виконання обов'язку і від мобілізації безпосередньо, їх вирішили обмежити у праві керування автомобілем. Того, як закон набуде чинності, як я вже казала, це буде 18 травня, у чоловіків є 60 днів на те, щоб оновити свої дані в ТЦК, актуалізувати їх будь-яким способом, який для них є зручним. Якщо ця вимога була проігнорована, якщо повістка була проігнорована, або чоловік не пройшов військово-лікарську комісію, керівник ТЦК спочатку звертається до поліції і з вимогою затримати такого чоловіка і доставити безпосередньо в ТЦК. Далі, якщо ТЦК отримує від правоохоронних органів інформацію про неможливість доставлення громадянина безпосередньо в військкомат, що робить керівник цього військкомату? Він може впродовж 5 днів надсилати, і не тільки може, він буде надсилати громадянину лист, звичайний паперовий рекомендований лист з повідомленням про вручення вимоги про виконання обов'язку. Ось так це називається – вимога ТЦК. І її не слід плутати з повісткою, тому що за цією вимогою йде наступна санкція, так скажімо, йде позов до суду, і для того, щоб чоловіка обмежили у керуванні автомобілем. Тобто Роман Симутін вказав на такий цікавий момент, що ТЦК подає позов для обмеження в праві керування автомобілем у разі невиконання саме вимоги ТЦК, а не повістки. Тобто це різні юридичні терміни. І якщо він каже, з повісткою ТЦК потрібно було ще якось морочитись, щоб вручити її особисто, то вимога вважається доправленою автоматично у разі надсилання рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу громадянина. Тобто отримали її, не отримали, якщо повідомлення про вручення є, значить буде вважатися, що чоловік її отримав, що він проінформований, і якщо він проігнорує, тоді вже буде судовий позов, і тоді буде винесене рішення про обмеження в керуванні авто. Суд може і не обмежувати чоловіка у праві керування автомобілем, але накласти на нього штраф, тобто адміністративне покарання може запровадити по відношенню до нього, і цей штраф буде досить значним, до 25 тисяч гривень. Що чоловік проігнорує штраф і не заплатить ці кошти, набуває чинності стандартна процедура, виконавча служба може накласти арешт на майно такого чоловіка або звернутися до банку і вимагати блокування його карткових рахунків. Український адвокат Микола Максимов зазначив, що якщо військовозобов'язаний навіть сплатив штраф, але при цьому не оновив свої дані у ТЦК, він однаково буде перебувати у розшуку та буде обмежений у праві керування транспортом. За словами правозахисника, якщо штраф не буде сплачений, все одно ці кошти будуть стягнуті, скоріш за все, з заробітної плати. Якщо на рахунках людини не буде необхідних коштів, то навіть можуть забрати житло. Крім випадків, якщо це житло єдине. І ще вказано те, що єдине житло також можна забрати, якщо сума боргу буде понад 200 тисяч гривень. Адвокат Олександр Папуця зазначив, що майно чоловіка можуть виставити на торги і просто продати за допомогою аукціона. З цих коштів, з цих виручених коштів сплатиться штраф, а решта штраф та виконавчі витрати, а решта повертається власнику. Ще одне обмеження викликало резонанс, стало скандальним. Це те, що Кабмін заборонив видавати паспорти, заборонив видавати документи чоловікам за кордоном в українських консульствах. Що це означає? Про це стало відомо з постанови уряду номер 443 від 23 квітня. Що кажуть? Йдеться про документи, які оформлюються для українців віком від 18 до 60 років. Було внесено зміни, і тепер Зазначені документи можна буде отримати лише на території нашої держави. Тобто чоловікам запропонували повернутися додому, актуалізувати свої дані, і лише тоді вони зможуть отримати документи, які їм необхідні. Нагадаю, що раніше, до того, як стало відомо про нову постанову уряду, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив про призупинення консульських послуг чоловікам мобілізаційного віку за кордоном. Він вважає, що таке рішення буде чесним та справедливим щодо тих чоловіків, які знаходяться в Україні, які захищають державу, а ті, хто знаходиться за кордоном, які втекли, грубо кажучи, але так багато хто так і зробив, це не є секрет, вони не поспішають виконувати свій обов'язок, не поспішають захищати нас від окупантів, але прагнуть отримувати державні послуги у повному обсязі. Кулеба вважає, що це несправедливо по відношенню до інших чоловіків. Що він каже, цитую, «Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко на фронті, воює та віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому отримуватиме послуги від цієї держави, то це так не працює». Що вказано безпосередньо у законі про мобілізацію, про оновлення мобілізації? Закордонні дипломатичні установи України можуть здійснювати консульські послуги, надавати громадянам України чоловічої статі віком 18-60 років лише за умови оновлених облікових даних. Я свідомо не буду давати ніяких оцінок змінам і положенням, тому що це не в моїй компетенції. Робота журналіста полягає у тому, щоб донести інформацію до читача, а наразі до глядача, щоб він сам зробив висновок і проаналізувавши ті чи інші дані, ту чи іншу інформацію. Зробіть свої висновки та поділіться думками, як ви вважаєте, чи в цих умовах, в яких ми опинилися, чи є посилення мобілізації правильним, чи будуть такі заходи дієвими, як ви вважаєте? В описі під цим відео я дам посилання на документ, який опублікувало Міністерство оборони України. Повністю вказані всі положення закону основні, про те, які зміни передбачені для чоловіків, хто матиме право на відстрочку від служби, хто матиме право на бронювання, у кого можуть забрати авто. Тобто багато таких нюансів, якщо вас цікавить детальна інформація про те, як сильно змінилося законодавство, а там досить такі значні зміни, і їх не можна всі, знаєте, обговорити безпосередньо в одному відео, тому даю посилання, заходьте, дивіться, дізнавайтеся і знайте про свої права та обов'язки.
Якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!